Це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Удар потенційною ядеркою по Дніпро. Це те, що от може бути з Варшавою, Парижем, Берліном, Лондоном. Остання лякалка Путіна. Один патрон для того, щоб налікати, другий патрон, якщо не налікаєш, то застрягатись. Чи репетиція ядерної війни? Вони готові до до застосування ядерної зброї. Що насправді являє собою путінський орешник Та хто може його розчавити? Яскраві спалахи пронизують чорне небо над Дніпром. Це перше в історії людства бойове застосування міжконтинентальної балістичної ракети. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Удар нанесений ракетним комплексом. рубеж, кажуть експерти, проаналізувавши відео з Дніпра. Зокрема, про це свідчить кількість бойових блоків. Їх шість. Саме так виглядав би початок третьої світової, якщо по цих блоках було ядерне начиння. Я не хочу пояснювати, щоб сталося б з Дніпром та його мешканцями, якби там було б правильне навантаження. Але зверніть увагу: влучання є, а вибухів немає. Те, що ми чуємо, вибухова хвиля від удару болванками, які використовують на дослідних ракетах замість реальних ядерних боєголовок. Інколи росіяни використовують спеціальну болванку, яка імітує ядерний боєзаряд в цих ракетах. Є, є свідчення, є фотодокази, що росіяни такі болванки використовують. Але навіщо Кремлю бити ними по Дніпру? Чому носій ядерної зброї злетів? А третя світова не почалася? І що таке путінський орешник? Дивіться далі. Ракета рс 26 рубеж довжиною з висоту 9 поверхівки, вага до 50 тонн, заявлена максимальна дальність польоту 6 тисяч кілометрів, що відповідає характеристикам міжконтинентальної ракети. Якщо цю ракету запустити з полігону Капустін Яр, звідки відбувся удар по Дніпру, вона долетить до будь-якої точки Європи, стверджують російські конструктори. А може й не долетить, кажуть наші експерти. То як не росіяни вб'ють перебіж. Шути характеристики своїх перспективних розробок, вдалі удари Storm Shadow по, Курщині, сами по Брянщині та створення першої сотні нових українських балістичних ракет путіну терміново була потрібна, хоч якась перемога. Тож одразу після ударів по Дніпру російське телебачення влаштовує справжній медіа цирк. Я називаюся сініматограф. На арені преса та ще російського МЗС Марія Захарова. Просто під час прес-конференції її хтось телефонує зі вказівками не коментувати балістичні удари по Дніпру. Ракети, ми о не не Аудиторію підігрівають перед терміновим зверненням російського диктатора до нації. Після того, коли Вийшов Путін з більше сприйняло, що це скоріш за все була постанова по типу, означала, означаючи, що Путін зараз все розповість. І Путін розповів спочатку, як Росію підло атакували ракетами Штормшдоу і Хіморс. Ході комбінірованої ракетної атаки системами Штормшдоу, призводства Вілікабританії і Хіморс, призводства США. А потім перейшов до власної вундервафе під назвою Орішнік. С баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее Орешником. Іспитання пройшли успішно. Але що це за такий секретний орешник, Що навіть стаття про нього у Вікіпедії з'являється лише після виступу Путіна. Та як з'ясовується бункерний дід, просто переплутав назви. Людина в віці, як там засиділася на троні, могла і не таке ляпнути в публічному ефірі. Це для Росіян навіть сюрприз. сюпраці нас ще якісь орешники є. Те, в чому не зміг розібратися кремлівський ФСБшник, знає керівник української розвідки. Російський диктатор відверто, відкрито, публічно заявив, що була застосована ракета Орішник. Так він її назвав. Значить, Орішник, це горішник Орішник, це назва науково-дослідної роботи. Це її просто шифр. Сама система називається кедр. Від полігону Капустін Яр до Дніпра ракета Кедр летіла 15 хвилин. По місту вдарили суббоєприпаси. Їхня швидкість на кінцевій ділянці понад 11 махів майже 4 кілометри на секунду. Тому це становить загрозу навіть якщо ракета без бойової частини. І але треба розуміти, що в будь якому вакуум він падає, і там величезна кінетична енергія. Тобто, от ну, те, що ми бачимо. Отже, рубеж, орешник чи кедр – у даному випадку назва неважлива, кажуть наші експерти. Я думаю, що в назвах горіхів не треба розбиратися. Головне, що ця ракета потенційний носій ядерного заряду. Ніхто не знає, коли лежить ракета, чи є там ядерний заряд чи ні. Для розуміння, коли запускають ворог Ескандер, ми не знаємо там ядерний заряд чи ні. Ракетна система кедр експериментальна, тож масового виробництва цієї балістики немає, кажуть у ГУР. Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити дві-два досвідні зразки. Можливо, зробили трошки більше. Але чи може Україна збивати міжконтинентальні та ракети середньої дальності? Та як зміниться світ після застосування такої балістики? дізнаєтесь трохи згодом. А поки про реакцію на ядерне нетримання Путіна. Будь-який зліт міжконтинентальної ракети потенційний сигнал до початку третьої світової. Саме тому між ядерними країнами є своєрідний запобіжник, щоб випадково не знищити людство. У 90-х роках був випадок, коли Норвежці запустили метеорологічну ракету, і вона полетіла з району, який сприйнявся у РФ як пускові райони підводних човнів. І тоді там дзвонив Єльцин по гарячій лінії у Білий Дім і питав, що відбувається. Кремль попередив США про майбутній запуск балістики по Україні. І Білий Дім повідомив про це українському керівництву. Сполучені штати були попередньо повідомлені за короткий час до запуску каналами зниження ядерної небезпеки. Напередодні удари посольства США, Іспанії, Італії та Греції зачиняються для відвідувачів у соцмережах. Жартують: панікувати треба тільки якщо закриється посольство Китаю. Не всі посольства були виконує, закрились. Мова не йшла про закриття а про евакуацію. Мова ну якби про інші речі, Китай ніяк не реагував зрештою, тому що посольство Китаю працювало. Ядерні держави знали, що Кремль запустить міжконтинентальну ракету, але чи могли? її збити в даному випадку треба уразити ракету на маршруті, тобто на підльоті до роз'єднання бойової частини, тобто у космосі, але таких протиракетних систем в Україні немає. Навіть Петріот не призначений для перехоплення такої балістики. Для перехоплення ракет середньої дальності використовується система ТЕТ, яка прохоплює у верхніх слоях атмосфери чи ну, ближній космос. Що ж намагався продемонструвати світу бункерний диктатор? І чи не є удар по Дніпру репетицією третьої світової війни? Іскандери кинджали Х-101 – Всі ці ракети потенційні носії ядерки, і всі вони вже прилітали по Україні, маючи конвенційний заряд. Скадри чи рубіж можуть нести бойову частину в два з половиною рази важче, ніж тож Іскандер. Але доведеться переробляти всю ракету. Тому що запхати у межах от, цього реальної маси ядерного заряду оскільки боку власну бойову частину, систему ініціації ще. Тобто, ну, ну об'єктивно немає просто жодного сенсу. Тим більше, що коштує міжконтинентальна ракета в рази більше звичайної балістики. Навіщо ж її фактично порожньою запускати по цілі? Це є сигнал адміністрації Трампа. Що дивіться, ми, адміністрація Байдена дозволила, ми попереджали. Тепер ядерна доктрина і нова, і тепер запуск цієї ракети. Наступна ракета буде не порожня або там звичайною, а буде з ядерною боєголовкою. Та експерти заспокоюють, мовляв, Путін блефує після дозволу бити західною далекобійкою по території Росії. Диктатор мав чимось відповісти. Так з'явилися зміни в ядерній доктрині Ерефії. Звідси й удар міжконтинентальною ракетою по Дніпру. Путін перелякався, і це було саме переляк, який вилися на те, що він давайте запускайте. Підіймаємо саправда від початку великої війни за будь-яких складнощів на фронті Росія щоразу шантажувала захід ядерною зброєю. Але той факт, що Путін попередив білий дім про нанесення неядерного удару по Україні, свідчить, що він панічно боїться смерті. Якби вони б не боялися ядерної війни, то вони б відстріляли б цю ракету без жодного попередження і теж б йшли борощихля червоні кнопки. Ну і гайда влаштовувати ядерну війну. У Пентагоні на натяк Путіна увагу звернули, навіть висловили занепокоєність, але при цьому запевнили, військова допомога в Україну буде йти за графіком. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну тим, чого вона потребує. Ви побачите, як найближчими тижнями та місяцями вона продовжить отримувати ще більше пакетів допомоги. Першим бойовим застосуванням міжконтинентальної ракети Путін загнав себе у патову ситуацію. Адже чи не єдине, чим він ще може шантажувати, так це глобальною ядерною війною. Я це називаю два патрони в револьвері. Один патрон для того, щоб налікати, другий патрон, якщо не налікаєш, то застрелитись. Маємо надію, що другий патрон буде той, що він застрелиться. Єдина надія очільника Кремля на те, що його лякалки серйозно сприйме новообраний президент США. Але Трамп на передвиборчому мітингу та Трамп у овальному кабінеті можуть бути зовсім різними людьми. І хто знає, що тоді світить путінському орешніку? Костянтин Павлов, факти тижня Сітіві. Єдині новини.